О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Цього місяця Microsoft і докинуть до GamePass купу нових забавок. Із цікавих особисто мені там буде ремейк другого Резиденту та Close to the Sun, що мають фанатські переклади, посилання на які ви, звісно, віднайдете в описі. А ще варто буде помацати асасинів з Вальгалли та We Happy Few. Та, це та сама гра із мемами про пігулочки від nikattica.
Що? Ви нещасливі? <laughs> Бути такого не може. Візьміть пігулку.
Тим часом епіки, не відхиляючись від злитого плану, роздають Plague Tale Innocence. І я знову на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що у завтра будуть вартові галактики.
Ну нарешті.
До компанії Момоа та Блека у фільмі за мотивами Minecraft доєднається й Аарон Пол, найбільш відомий за своєю роллю Джесі Пінкмена із серіалу «Пуститися берега» та його спін-оффів. Ворнери повідомили, що загін самогубців убити Лігу справедливості матиме підтримку всіх вібрацій контролера DualSense від Sony. Capcom спеціально для журналістів з I G N показали цілих вісімнадцять хвилин нового ігроладу другої частини Dragon's Dogma. Цього разу детально розбирали класи, за які ви зможете заграти. Нагадаю, що реліз запланований на двадцять друге березня цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Шіґеру Міямото запитали, чи не планує він йти на пенсію, на що дідо відповів, що навіть і не думав про таке.
Not that Struans.
Не той пацан.
Not in this life.
Не в цій жизни.
Ubisoft показали нового ігроладу Принца Персії «Загублена корона», а також анонсували дубляж перською мовою. Нагадаю, що реліз гри вже не за горами, вісімнадцятого січня. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.